двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також три удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Заразом українські воїни знищили кацапський штурмовик Су двадцять п'ять, три ударних гелікоптери Ка п'ятдесят два, три безпілотні літальні апарати типу «Орлан один», типу «Мерлін» та один, типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління та дев'ять районів зосередження рашистів.
У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області підірвано автівку колаборантки, депутани міськради з колишньої «не при хаті будь сказано» О П З Ж. У селищі міського типу Старий Крим під тимчасово окупованим Маріуполем пролунали потужні вибухи, також почалася пожежа в котельній, що прилягає до будинку кацапської адміністрації селища. У двох селах в Маріупольському районі зафіксували роботу ординської протиповітряної оборони. У тимчасово окупованому кацапами Криму в Сімферополі Акмесджит було чутно кілька гучних вибухів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Білгород знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Понад чотириста п'ятдесят поранених рашистських загарбників лікують в міській лікарні тимчасово окупованого міста Дніпрорудне Запорізької області. Також переповнена пораненими рашистськими окупантами Василівська районна лікарня Запорізької області. Група Ї Маріупольського спротиву оприлюднила світлини наслідків підриву автівки рашистських окупантів. За підтвердженою інформацією було ліквідовано три рашистські офіцери.